Друзі, якщо ви вибираєте доріжки в сірих відтіночках, в благородних сірих відтіночках, у нас було сьогодні замовлення. Дві класнючих доріжечки, ну вибирати вам. Одна потоньше, а одна шикарна. А одна шикарна, просто бомбезна французька класика. Як вам? Подивіться на цю красу, яка переливається з різних сторін. Ви скажете, я не хочу білого. Є без білого. Сьогодні у нас ще також було замовлення на доріжечку сіро-графітова гілочка. Вона абсолютно йде без білого, но виглядає не менше благородно. Гляньте, будь ласка, ближче до цієї доріжечки. Просто бомбезна доріжечка з 3D об'ємним візеруночком, досить приємна на дотик. І добавлена шовкова ниточка, яка переливається з різних сторін. Ну і звісно, вона досить приємна для ніжок. Хотіли все-таки в потемніших кольорах. Розгляньте нашу гілочку. Це бюджетна коврова доріжечка, яка коштує зовсім недорого, яка виглядає благородно, є у всіх розмірах до 4 метрів. Також вона йде з ворсиком. Ворсик де тут? 7-8 мм. Ну і також на ковровій основі. Куда ж без основи? Є різні доріжечки для різних кімнат, для кухонь, для спалень, для зал. КИЛИМИ УКРАЇНИ.